Взагалі ми зібрали студентів кафедри і випускників, і викладачів, і колишніх, і теперішніх кафедри, і займалися розписом стін на прохання керівників і співробітників цієї лікарні. Взагалі нас прохали якомога швидше це зробити, але трохи процес затягнувся. Почали ми десь у березні, взимку, так, взимку, може, там в кінці лютого, і закінчили ось у травні. Ну, десь приблизно 4 місяці, може, трохи менше. Взагалі ескіз розроблювався спочатку один, брали участь всі у розробці. Початок намалювала я, потім ми інтерпретували його, і ескіз був розроблений для однієї стіни, потім уже необхідно було перенести його на всі чотири, і ми на основі ескізу просто ми вже на стінах одразу робили малюнок і потім рисунок переводили. І потім вже розфарбовували так на чисто інтуїтивному рівні, на якомусь. Оскільки це дитяче відділення, ми хотіли просто, щоб орієнтувалися на цю аудиторію і розуміли, що дітям потрібно щось світле, тепле, яскраве. Але оскільки це не звичайні діти, а з якимись певними порушеннями, так, які у них є якісь певні проблематичні ситуації, тому необхідно було орієнтуватися на те, щоб не нашкодити. І колорит підбирався, і малюнок теж підбирався без якихось різких ліній, колорит без якихось великих контрастів, без використання активних кольорів, там червоний небажаний, там зелений теж в певній мірі небажаний, але ми так його коригували кількість зеленого. Ну і взагалі яскраві кольори ми намагалися робити, вони кольори яскравими, але достатньо такими спокійними. Багато білого використовували для того, щоб ну, не в чистому вигляді, а домішували, щоб більш світлий був колорит такий.
Випадково ми знайшли цей проєкт. Мій номер телефону дав хтось із знайомих Ольги Анатоліївни, це зав відділення дитячої психіатричної лікарні. І вона запропонувала на волонтерських засадах провести тут розпис. От, і вирішили, що зробимо це нашою командою, нашою кафедрою, студентами, викладачами. І ось все, що вийшло у нас. <laughs> Ну, виходило по-різному у кожного. Раз в неділю десь на вихідних, ну, кожну неділю або суботу ми точно були, то двоє, то троє, п'ятеро. Шукали серед знайомих помічників, то серед ще студентів, ну, такою командою.